Площадка для того, щоб розвернути курс країни на сто вісімдесят градусів і повернутися назад, це річ дуже очевидна. У мене в цьому сумніву немає. Я це пояснюю вам з великим переконанням і впевненістю. І тому те, що ми сьогодні маємо, очевидно, це курс, який треба захищати. А це, на мій погляд, як, знаєте, повітря, яким ми дихаємо. От поки ми сидимо зараз, година з лишнім пройшла, і ми не збагнули, що саме дороге, яке у нас було за цей час, це повітря, кисень. Воно безплатне, на його не звертаєш увагу. Так ми й говоримо про сьогоднішню демократію, свободу слова, європейський курс. Здається, що це вже з нами. Ні. Ні. Помилка січня дві тисячі десятого року може коштувати Україні не просто зміни курсу, а ціна може бути набагато більша. Це втрата нашого суверенітету. Дякую вам.